Значить, це є ресурси, які я використовую, коли я не знаю, що я буду шукати, або в питаннях подкасту, або в питаннях роботи і бізнесу. Значить, це є сайти, які створені цілою там армією різного роду аналітиків, яких, ну, є єдина ціль кожен день створювати якийсь цікавий фокусний контент стосовно різних речей. Зараз поясню, який сайт для чого використовується. Значить, канал Vox, я його дивлюся на Ютубі, вони спеціалізуються на тому, що вони дуже класно з такої критичної точки зору, часто зовсім не заангажовано розказують якісь самі останні або політичні новини, або соціальні якісь речі, або взагалі створюють такий контент навчальний в розважальному форматі і в дуже якби короткі, ну, в короткому діапазоні часу. Тобто там всі відео, в принципі, 10-12 хвилин максимум. Відповідно, я туди люблю заходити, наприклад, надихнутися якісь ідеї для подкасту. Да? Тобто, що вони такого цікавого розбирали, що мене може надихнути на якусь таку штуку. Або так само я туди заходжу, якщо я, ну, щось відбувається в світі, а я не можу ніяк розібратися. Наприклад, я ніяк не могла розібратися, як працює вакцина від ковіду. Тобто всі говорять, о, це така революція, вона там так працює, ДНК, а я сижу, очима кліпаю. Ну, тобто я якби ті всі слова розумію, але по суті я не можу зрозуміти, як воно працює. Я туди зайшла, і там дійсно було три класних відео, подивившись, які, я зрозуміла, як працює концепт, і в чому якби вакцина, і чому, як взагалі статистично їх не можна порівнювати, яка є краща вакцина і так далі. Наприклад, на сайт Harvard Business Review я дуже люблю заходити, якщо мені треба, ну, якби зрозуміти взагалі в корпоративному світі, що зараз є там трендове, або які є останні цікаві ідеї стосовно того, як там наймати людей, або як структурувати, ну, на той час, коли я працювала, там інновації. Да? Тобто там дуже класно куровано, часто пишуть, і знову ж таки, якщо ви підпишетеся, я їх фоловую і на Фейсбуці, і на Інстаграмі, з сайтом там є деколи приколи, що вас якось ви можете прочитати 3 статті безкоштовно, потім треба робити підписку. Якщо ви через соцмережі, там якось можна це все діло. Ну, я часто якби обходжу і просто безкоштовно читаю той контент. Там дуже класні є такі речі, які, власне, можуть надихнути стосовно якихось там стратегічних питань, або, я не знаю, якщо вам треба для корпоративної електронної газети щось там, якийсь допис зробити. Там дуже, дуже класні є завжди ідеї. Значить, є дуже класний сайт TrendWatching, який взагалі, я вважаю, дуже, дуже класна знахідка. Кожен раз, коли якби потрібно якесь натхнення в форматі, що нового придумують зараз в світі. TrendWatching – це є сайт, це взагалі компанія, яка спеціалізується на тому, що вони шукають постійно в інтернеті різного роду компанії, які цікаві інновації вони зробили стосовно різних речей. І вони його описують в дуже-дуже стилісній формі. Вони заробляють на тому, що вони продають доступ там компаніям до своєї бази даних, підписка є доволі дорога. Тобто